Як працюватимуть храми Чернівців на Великдень? Наближається найбільше релігійне свято православного світу – Великдень. Безліч вірян ітимуть у церкву святкувати Воскресіння Христа та освячувати свої великодні кошики.
Перш за все, ми повинні розуміти, що, приходячи у цю великодню ніч до храму, ми повинні робити акцент не на кошику, а на події, котра нас збирає, на Воскресіння Христа Спасителя. Чому люди приходять в пасхальну ніч і приносять з собою продукти? Людина, котра постила впродовж семи тижнів, відповідно, вона просить у церкви, щоб вона поблагословила цю трапезу.
Особливу увагу священнослужителі приділяють і безпеці під час богослужінь. Храми Буковини обладнані усім необхідним, аби запобігти можливим надзвичайним ситуаціям.
Тут дійсно буде велика громада людей і виходи пожежні. У нас зроблена бригада є пожежників з парафіян, щоб ми якомога спокійно провели свята.
Надзвичайники області також проводять інструктажі у храмах, аби убезпечити вірян у великодні свята.
Було відвідано понад п'ятсот закладів. З священнослужителями було проведено додаткові інструктажі, розказали про основні правила пожежної безпеки, зокрема, велику увагу було приділено це дотримання правил пожежної безпеки при поводженні з відкритим вогнем, правила користування електроприладом, ну і також нагадали, як користуватися первинним засобом пожежного гасіння, це вогнегасником.
Звичних опівнічних літургій, як і минулого року, у православних церквах України не буде. Замість цього освятити кошики буковинці зможуть у Великодню суботу та неділю. Також для забезпечення правопорядку під час великодніх свят по всій Україні залучать понад двадцять тисяч правоохоронців, які, зокрема, нестимуть службу і біля культових споруд. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.